Якщо жінка мала вже дітей і більше не хотіла, то вона закопувала плаценту біля порогу або взагалі її віддавала свині. В нашій нації мова про аборти не йшла. Більшість обрядів проводились над сорочкою жінки, на якій є сліди менструальної крові. Щоб уникати вагітності, наші праматусі вилучали насіння з раціону. Був велике табу на позашлюбний секс, піст, в свято або в якісь поминальні дні. Найбільше відкриті ворота до світу нави, і звідти може прийти душа е, хворої не просто фізично, а й психічно дитини. Наші праматусі вважали, що якщо після статевого акту лягти на живіт, то вагітність не настане. Пропонували мати секс тим жінкам, які хотіли гарно, легко мати пологи. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про те, як уникали небажаної вагітності наші праматусі, тобто про засоби контрацепції. Чи користувалися наші праматусі контрацептивами, і якщо користувалися, то як? Бо ви ж розумієте, що за будь-яких умов, як в сучасному світі, а раніше так взагалі, будь-який аборт був недоречний, і це був великий гріх. Тому цей величезний гріх не хотіли мати ніхто, бо вважався він дітовбивством, і тому в нашій нації мова про аборти не йшла, але жінки розуміли, що вони мають е, після якогось, е, після якоїсь кількості народжених дітей мають право на те, щоб не зачинати далі. А так як наша з вами нація досить така активна, сексуальна і е, мала багато інтиму завжди, то, відповідно, треба було якось себе захищати. Що робили, які контра... засоби контрацепції використовували наші праматусі? Ну, взагалі, етнологиня Ірина Ігнатенко пише, що наші праматусі всі контрацептиви ділили на два види. Це відвари з різних трав, корінь або коріння та магічні обряди. Більшість обрядів проводились над сорочкою жінки, на якій є сліди менструальної крові. Її часто спалювали зі словами: як ця кров на пічці печеться, так щоб і діти попеклися в моїй утробі. Таким чином, жінки були переконані, що більше не завагітніють, адже за е, саме віруваннями місячна кров носила ту інформацію, скільки жінка може завагітніти разів. І тому вважалося, що це дуже потужний такий контрацепт, контрацептив.
Але частина все-таки, і основна частина різних заходів була пов'язана з тим, що жінки щось споживали всередину. Ну, наприклад, їли хліб із шерстю е, такої е, ялової е, корови чи вівці, яка не може народити. І вірили в те, що також не зможуть народити. Цікаво, що у наших предків з заплідненням асоціювалося насіння. Ну, відповідно до насіння, яке чоловік засіював у святе священне лоно, як в землю в жінку. Тому для того, щоб уникати вагітності, наші праматусі вилучали насіння з раціону і вважалося, що якщо вона не буде їсти насіння, то вона, як і земля аналогічно, не буде народжувати від сімені свого чоловіка. Якщо жінка мала вже дітей і більше не хотіла, то вона закопувала плаценту біля порогу або взагалі її віддавала свині. Вважалося, що це однозначно допоможе жінці більше не вагітніти. Також ще одним дуже популярним серед наших праматусь засобом контрацепції виступало довготривале вигодовування грудьми дитини, бо вважалося, що майбутня дитина замішується саме на грудному молоці. Звичайно, що окрім того, що після що є різні способи завагітніти і є різні способи контрацепції, знали жінки як в минулому, так і в сьогоденні. Наші праматусі вважали, що якщо після статевого акту лягти на живіт, то вагітність не настане. А якщо взагалі е, е, жінка має багато чоловіків, то і також не зможе зачати від жодного із них. Чи так є насправді, чи е, воно якось по-іншому, е, міркувати нам з вами. Але на е, статеву близькість у наших праматусь були заборони. Взагалі вважалося, що був велике табу на позашлюбний секс. Хоча ви вже знаєте, що інтимне життя у молодих хлопців і дівчат було дуже-дуже е, таким розкішним у, у нашій традиції. Але якщо все-таки хтось порушував і мав позашлюбний секс, то їх карали. Карали і дуже суворо засуджували у громадах. І тому е, вважалося, що е, не тільки люди можуть засудити, а й боги наказати е, людей, які мають не тільки позашлюбний секс, а взагалі звичайний навіть законний секс. Якщо, наприклад, законним сексом, е, коханням займалися в пости, великі свята, в поминальні дні, то вважалося, що в цей момент боги можуть і предки розгніватися, і якщо дитина, наприклад, буде зачата в такі дні, то така дитина буде нещасною, кволою, нездоровою. Також вважалося, що саме в ці дні, в пост, в піст, в свято або в якісь поминальні дні найбільше відкриті ворота до світу нави, і звідти може прийти душа е, хворої не просто фізично, а й психічно дитини. І е, якщо кордони між людським і духовним світом стираються, то, відповідно, в тіло дитини могли прийти різні духи, чого також дуже боялися наші пращури. Взагалі, якщо дитину в релігійне свято, а це вже з християнською традицією прийшла така забобона, зачати, то така дитина може народитися з якоюсь фізичною вадою, або бути калікою, або в майбутньому, в майбутньому стати жорстоким вбивцею. А взагалі чоловікам заборонялося, не просто не рекомендувалося, а заборонялося мати статевий акт перед полюванням, риболовлею, оранкою, сівбою чи будівництвом. Вважалося, що він тоді витрачає багато своєї енергії і не зможе бути максимально ефективний при цих видах діяльності. Якщо жінка сідала виготовляти тканину або мала ставати випікати хліб, то їй також не рекомендувалося перед цим мати статевий акт. Вважалося, що вона має бути і духовно, і тілесно чистою. Секс під час місячних був табу для наших, для нашої сексуальної культури і тому ніколи не був схваленим. А от секс при вагітності не просто схвалювався, а навіть пропонували мати секс тим жінкам, які хотіли гарно, легко мати пологи. Якщо жінка не могла гарно розродитися, легко розродитися, то їй рекомендували попросити про гарний інтимний такий контакт з чоловіком, і тоді пологи починалися більш активно і більш продуктивно. А як говорили про секс та про статеві органи наші пращури? Ну, наприклад, чоловічий статевий орган вони називали кінь, і звідси є такий вислів «поставити коня у стайню». Перчик. Ви знаєте тепер, чому чоловікам для чоловічої сили дуже часто е- дарують перчик, і вони полюбляють перчик. Це символ чоловічого статевого органу. Колосок, кукурудза.
Рак, кочерга. Пам'ятаєте ритуал, коли приходять сватати молоду, то вона кочергою колупає піч. Вона показує, що вона готова до вже шлюбного життя. Шило або ковбаса. Жіночий статевий орган носив такі назви: відро, криниця. Пам'ятаєте, як засилали на вечорниці хлопці посланців до дівчат, і вони казали, якщо погоджувалися на вечорниці і на інтимну близькість, мокро. От вона, відро чи криниця, або сухо, і тоді не погоджувалися. Жіночий статевий орган ще називали капустою, пиріжечком, паляничкою або пампушкою. А секс називали так: злягатися, шуркатися, трахкатися, маститися, кохатися. Тож, як би ми не називали цей прекрасний, на мій погляд, статевий акт, як би ми не називали інтимну близькість між чоловіком і жінкою, основне, щоб це було по взаємній згоді і в коханні. Я бажаю вам народжувати від кохання дітей, тим більше, що для нашої України це дуже-дуже зараз важливо. А перемога обов'язково за нами, і мир, мирне небо над головою нас всіх обов'язково чекає. Тож до зустрічі на нашому каналі.